Всім привіт! Огляд в магазині SiNSAY. Теплі речі на осінь-зиму 2025. Ось такі теплі кофти, гляньте, на блискавці. Я думаю, що це можна як на вулицю, так і вдома вдягати. Вона дуже теплюча. Подивіться, як плед. Реально можна сказати, що кофта плед. 659 гривень. Потім є ось такі білі, теж дуже схожі з цією, але ці навіть приємніші. Якщо ця така більш слизька в руках, то ця більш м'якша, скажімо так. І така коштує 659, біла. О, і є ось такий капюшон об'ємний, класно взагалі, гляньте. Клас. Потім мені сподобалися ось такі в новинках. Дивіться, такі теж м'якесенькі, м'якусінькі і навіть товщі за ось ці просто білі. Всередині ось така. Вже в стилі такому йде, карпатському якомусь реально. Гірнолижний відпочинок. В ведмедиках прикольно. Дивіться. Теж така із комірцем, високий комірець, дуже затишно, тепло, прям дуже, ну вона дуже тепла. От я торкаюся, мені вже жарко. <laughs> Так, коштує 699. Дуже класний теж светрик. Гляньте, і це зовсім не дитячий. Це не дитячий відділ, це просто відділ, де всі светри, джемпери зібрані в купу. В таких ведмедиках. Ой, взагалі, <laughs> це казати, вообще, гляньте, який він класний. Дуже няшний і дуже теплий. Да, він вкорочений. Сюди треба щось, якусь високу посадку, штани, чи брюки, чи джинси. 659 гривень теж ось такий коштує. Давайте подивимося склад. Отже, склад тканини 72% акрил, поліестер 25% і 3 еластан. Треба запастися машинками для катишок. <laughs> Кардигани зараз теж просто супер популярні. І в SiNSAY, дивлюся, з'явилися ось такі в новинках ліловий такий колір. Це ж ліловий, да? Я так думаю, 659 гривень в смугах таких. Ну, гудзики дуже, звичайно, такі дешеві. Або ж ось такий сірий, класичний, такий під усе піде і під діловий стиль. З такими золотими гудзиками 659. Все по 659, дивіться. І ось такий жовтий, жовта смуга, сіра смуга. Теж на гудзиках сірих пластикових. Вони всі тепленькі такі йдуть, але що там всередині, я думаю, що це поліестер акрил. Або ж ось такий сірий, дивіться, Принт леопард із сріблястими такими сріблястими гудзиками. До речі, гарненький, він дуже такий цупкенький. Якщо цей іде просто тонкий, ну, дивіться, ось так, да, навіть видно, просвічуються пальці, то тут прям цупкий-цупкий, класний, гляньте, який. Такий теж, я думаю, можна навіть в діловому образі застосовувати. 49 поліестер, акрил 45, 3 якесь, ну це люрекс, металізед волокно 3% і 3% еластан. Коротше, основний склад, ви зрозуміли, це поліестер і це акрил. І тут є такі малесенькі, якщо ви бачите, да, такі паєточки по ньому. І така люрексна ниточка. Ось дуже теж такий гарненький, прикрашений такими зав'язочками, теж до сих пір вони в тренді. Бантики, рюшки, зав'язки. 659 так само коштує, бежевий такий класний, до якогось образу в бежевих тонах. Там поліестер вверх, щось 55% поліестер, потім акрил 33, 4 еластан, 4, навіть 4% вовни. Тоненький, але буде такий тепленький, затишний. Класичний принт леопард знову ж таки. Такий є джемпер. Підійде до чорного, до бежевого, дивіться, до коричневого, до сірих, якихось, наприклад, брюк. Ну, тобто можна навіть і можна, знову ж таки, і в офісному образі теж його приміняти. Рожево-синій, дивіться, теж класне таке поєднання. Яскравий такий, це більше casual варіант. Натомість є ось такий бежево із такою тонесенькою смугою коричневою. Це все ж таки більше, я тут бачу більше якісь брюки, навіть класичні. Або ж ось такий ще, дивіться, є в паєтках цікавий білий, в таких різнокольорових паєтках. Ой, це класно, до речі, виглядає. Якось навіть святково, я б сказала. Тут можна теж якісь, наприклад, сірі брюки вдягати. Можна які білі, бежеві. 699 гривень. Можна темно-сині джинси, класно буде. Такий класичний джемпер, виріз кругленький. Дуже багато смуги, я дивлюся, ось така біло-рожева іде, біло-рожевий малюнок, потім чорно-білих багато, просто рожеві джемпери.
Щось нагадує 90-ті, да? 80-ті, 90-ті. Так, 599, ось такий рожевий, дивіться. Красивий дуже відтінок. Він вже, до речі, читала, стилісти радять, тому що рожевий стає вже більш базовим, все більше базовим. Ну, сірі такі, це домашній, ну, не обов'язково такий casual, домашній варіант. Сіра така кінгурушка із такою кишенею. 699 гривень і капюшон. Так, є навіть ось така класика, база. Чорні, дивіться, джемпер класичний, класика, там на поверх сорочки, наприклад. Чорний і коричневий. Поліестер, думаю. Так, і такі коштують 459. В новинках також є ось такі сірі джемпери. Щойно, да, я вам показувала білі в паєтках. Мені сірі набагато якісь навіть гарніші. Ну, це тому, що я люблю сірий колір люблю. 699 гривень теж у паєтках таких. Це вже точно до сірих брюк підійде. Ось, наприклад, тут сіра така, що це спідниця шорти. Або спідниця, гляньте, як класно. До чогось сірого, до синіх навіть сині якісь брюки. Теж можна в офісний лук примінити. 699, я вже казала, да? Потім в новинках є ось такі теплі, гляньте, теж кофти, теплющі, всередині прям фліс. Тобто зверху йде така тедді, да? І всередині йде фліс. 699. Ну, це можна як і верхній одяг примінити, так само вдома, якщо холодно, або в casual в якомусь аутфіті. Дуже багато з'явилося ведмедиків, запозичених від Ральфа Лоурена, мені здається. Гляньте, навіть на ось такий просто сіра худі, без нічого, і як акцент тут такий принт. Не принт, а це наклеєчка така. Ведмедик такий. Ведмедик-дівчинка з бантиком 599 гривень, теж такий або ж casual, або навіть гляньте, якщо це casual, ось таку спідницю сюди можна поекспериментувати, застилізувати таку спідницю. Леопардовий принт із цією худі. Так, 599. Або просто як домашній одяг.
Так, ще хочу взяти ось таку кофтину в примірочну XXL. Взяти який розмір, М чи L. Беру М таку. Далі хочу взяти ще деякий джемпер. Ось, наприклад, такий мені цікавий буде. Беру М теж. Потім, що ще беру? Що я хотіла ще взяти? Хочу ось таку ще глянути. І глянути ще все ж таки ось таких ведмежат, якщо я знайду свій розмір. Так, емок немає. Я візьму S, ризикну, да? Ну, тому що не хотілося б брати, щоб було дуже широке горло. Якщо я візьму L, буде горловина дуже широка. В новинках, гляньте, також є ось такий джемпер поло, неймовірно приємний на дотик. Що це за тканина, зараз подивлюсь. Коштує він 799. На ось такому замочку йде, на блискавці вгорі. Розміри поки що є всі. Так, тут основний склад 52% це віскоза, потім поліестер 27-21, поліамід. Хотіла взяти М-ку, але дивіться, вона якась дуже довга. Рукав такий довгий. Чи це оверсайзні йдуть? Тут якісь дві затяжки.
Починаю примірку, взяла 5 теплих речей, це светри і кардигани, коротше, кофта Тедді рижа. Сподобався мені цей кардиган, в принципі, можу рекомендувати. Єдине, що, як я вже казала, запасайтеся машинками, бритвами для катишок, тому що все-таки поєднання акрилу і поліестеру дасть про себе знати.
Дівчат, прохання до всіх, ні в якому разі не знімайте светр чи джемпер ось так, тягнучи його через вішак. Тільки ось так, з-під низу повністю, повністю його знімаємо з вішака. Зрозуміли, да? Ну, все-таки давайте берегти речі. Отже, я приміряла в розмірі XL. Це може бути і М, це може бути і L, коротше, і навіть XL. Ви бачили самі. Чому XL? Тому що там одні S, XS.
Наступний джемпер ось такий, леопардовий принт, симпатичний, в ньому затишно, дуже м'якенький, але мені не подобається в районі ось цієї резинки на талії. Принаймні з цими ж джинсами сюди взагалі він не йде, він додає якийсь додатковий об'єм, якісь створює складки. Я думаю, до брюк класичних чорних підійде. Так, потім дивимося, ось ця кофта.
В такому стилі, як я вже казала, гірнолижний курорт. <laughs> Вона затишна, вона домашня, вона ж casual, можна вдягати, от, не знаю, там, бабине літо, наприклад, да, як верхній одяг. Можу рекомендувати. І ще ось така кофта Тедді теж сподобалась. Це може бути як верхній одяг, так само це може бути як одяг домашній. Дуже зручна, тому що йде як кофта, не светр, не через голову, а можна отак її розстебнув, накинув, застебнув. Можу теж рекомендувати, приміряла в розмірі М. І останній, який мені сподобався, і який я приміряю, джемперик, це ось цей із ведмедиками, такий тедді, теж дуже милий. Склад, як я вже казала, тут основний іде акрил, поліестер і поліамід, по-моєму. Ну, думаю, що десь за 10-м разом або навіть за 5-м катишки з'являться.
Я сьогодні взагалі без косметики, такий французький стиль, французький шик, аля, як кажуть італійці, аквасапони, тобто вода і мило. Дякую всім за перегляд. Випиваю капучино і відправляюся додому. Друзі, всім приємного шопінгу.